Привіт! Я рада вас бачити в мене на каналі. Дуже вам дякую за кожну підписку, коментар. Відразу зробіть це зараз цим відео, тому що завдяки вам воно потрапляє в рекомендовані і більше людей мене може побачити і зі мною потренуватися. Сьогодні у нас буде інтенсивне тренування, дуже інтенсивне. І що я дуже вас попрошу зробити, це вдягніть носочки, трошки утепліться, щоб е, ви встигли гарно розігрітися, окей? Тому що зараз стає холодно, і якщо вам, в принципі, холодно, і ви думаєте, що ви тільки розігрієтеся, да, ви трохи розігрієтеся, але вам треба буде більше часу. Тому відразу трошки вдягніться, от я вділа теплі носочки. От. <laughs> От, тому поїхали. Голова вперед, назад, вправо, вліво, поворот вправо, вліво, коло в одну, коло в другу, плечі вверх, вниз, вверх, вниз. Три, чотири, п'ять. Вперед, назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки в різні сторони. В одну сторону, другу, в одну, дивимося за ручкою, другу, другу, другу. Угу. Плечі вперед, назад, вперед, назад, вперед. Три, чотири, п'ять. Нахил в одну сторону. Раз, два, три. Як ви думаєте, витримає моя зачіска до кінця цього інтенсивного тренування? І останніх п'ять. Бо я щось думаю, що не сильно, бо якось вже трохи. Ух! <laughs> Поїхали. Ем, попрацюємо з нашими кульшовими суглобами. Заводимо ножку назад, піднімаємо стопу, піднімаємо колінце і на другу сторону так само. Стопу, колінце, на другу сторону так само. Стопу, колінце, на другу сторону. Стопу, колінце, на другу сторону. <laughs> Насправді, чесно вам хочу сказати, коли холодно, так не хочеться тренуватися. <laughs> Я знаю, у вас такі самі думки. Я в цьому впевнена. Але є варіант робити короткі тренування, але інтенсивні, щоб ви, по-перше, зігрівалися, гарнесенько потренувалися, і до всього, до всього цього ви не відчували оцього, о, це треба вставати, три години тренуватися. Ні-ні-ні, ми зробимо дуже швидко, але так, що вам сподобається. Одну, другу, одну, другу. Нам треба розігріти колінця, наші суглобчики, <laughs> наші щиколотки, так?
Так, окей. Насправді ця вправа така, ну, от квадріцепси вже включаються. Що ж, поїхали до нашого інтенсиву. Я вам покажу небагато вправ, але вони будуть достатньо інтенсивні. Я думаю, вам сподобається. Ми робимо в міру своїх можливостей, окей? Я знаю, що ви всі хочете, щоб виходило все класно, але повірте, в мене теж не все класно <laughs> виходить. Тому а, ми робимо рівно так, скільки нам дозволяє. От, наприклад, зараз вправа, ми робимо випад. Якщо не можете тут так низько опуститися, да, робите вище, або поставите руки на щось повище. Потім робите крок назад, потягнулися, випад в другу сторону. Видих, вдих, видих, вдих. Раз, два, три, чотири. Останні п'ять. Супер, не уходимо, стаємо в планку. Поворот в одну сторону, в другу сторону, в одну сторону. Два. Ех, три. Тепер все волосся в рту. Чотири. Останнє. П'ять. Супер. Сходимо. Лягаємо на спинку. Тепер йдемо до пресу. Не забуваємо про водичку. Нам ще і пить сьогодні. І так, ножки наверх. Ми згинаємо колінця і тягнемося руками вверх до ноги. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Йдемо далі. Стоїмо на колінця. І працюємо з нашими сідницями. Наша задача – ногу через нога у нас позаду, поперек не прогинаємо, тримаємо рівнесеньким. Ногу через верх, наскільки можемо, переводимо вперед і назад. Таких десять на кожну сторону. Понеслась. Повільно. Раз. Контролюємо рух. Два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, лампу не перевернула. Вісім, дев'ять, десять. Супер. На другу сторону. <laughs> Я, правда, чуть лампу не перевернула. Так, я думаю, що ви вже трохи далі зігрілися, зігрілися. Так, <laughs> на другу сторону поїхали. Ой, ой, ой. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Опустилися вниз. Поїхали далі. Робимо випад. М, зараз покажу. Випад. Ручки наверх. Виштовхуємося. Трошки вверх, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Другу ножку. Бажано вдягати носочки, які у вас не їдуть. <laughs> Не такі, як в мене. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Поїхали далі. Тепер е, стаємо в позицію ведмедика. <laughs> Ні, ну дійсно називається там Bear position. <laughs> Що я правильно сказала. Але ви зрозуміли, да? Колінця піднімаємо і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Один. Супер. Тепер ми це все діло потягнемо. Стопу до сідниці. Ой-ой, не падаємо. Опускаємося вниз, плечі на одному рівні. Заспокоюємо дихання. Тягнемо квадріцепси. Пам'ятаєте, кожного своя амплітуда. Так само другу ножку. Оп. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Умнички, обережно сходимо. На самом деле я згадую, в мене випадок, коли ну все клас, ну все, зробимо вже тренування, все супер. І вже я дуже сильно виступаю за те, щоб не дотягувати на тренуваннях, тому що как би, треба самим вивчити, розповісти тілу, що потрібно робити. <laughs> Але я займаюся з одною дівчинкою, вона така: е, супер, Віка, все класно, все, все хорошо, я класно відчуваю м'язи, все класно, але от би хтось дотягнув. <laughs> Я її так розумію, іноді дійсно не хочеться сильно напрягатися, а хочеться, щоб тебе хтось трошки дотягнув, так, щоб чуть-чуть краще відчути. Але, ну, типу, це окей. <laughs> Це пасивна розтяжка може бути. Так, тепер ножку через верх, вперед, в сторону. Раз, два, три, чотири. Боже, які в мене синяки. <laughs> П'ять. А це все я б'юся об е, ліжечко. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Другу ножку. Поїхали. Раз, два, три, ух, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Добре, тепер ми трошечки це все діло потягнемо метеликові. І я вас сьогодні відпущу. Я думаю, така міні-тренуваннячко вам зайшло, насправді, тому що це, знаєте, це от коли не хочеться витрачати багато часу, от це тренування вас повністю зробить гаряче. Я прям відчуваю, що в мене починають трохи палати щоки. Це, можливо, не видно, тому що тональний крем, але, в принципі, я відчуваю, що я розігрілася. Тому, а особливо, кому треба зігрітися, <laughs> дуже актуально зараз.
Трохи потягнулися, і я вас сьогодні відпускаю. Відпочивайте, насолоджуйтеся тим <laughs> часом, коли ми робимо маленькі тренування не по півгодини. Я знаю, вони теж вам залітають, тому пишіть коменти, підписуйтесь, і я вас хочу бачити на тренуванні у п'ятницю. Па-па, до зустрічі!